Мадрид на один день занурився в атмосферу Індії. Тут у рамках місцевого свята влаштували і свято кольорів Холі, одне із найяскравіших і найстаріших у світі. Свято проходить у районі Лавап'єси і не випадково. Колись це був єврейський квартал, але у XX столітті його заселили мігранти з усього світу. Тепер Лавап'єс – одне із найбільш космополітичних місць Мадрида.
Ah, pues vimos en internet un anuncio y ahora estamos aquí para pasarlo bien.
Ми побачили в інтернеті оголошення про свято Холі, і ось ми тут, щоб чудово провести час.
Vinimos a festejar las fiestas de San Cayetano y a compartir también un poco de cultura en Lavapiés, que es un barrio multicultural.
Ми прийшли на свято Сан-Каєтано, щоб поділитися культурою. У кварталі Лавап'єс живуть люди багатьох національностей. Протягом кількох годин сотні незнайомих одне з одним людей кидаються різнокольоровим порошком і обливаються підфарбованою водою. Усе це під запальні індійські ритми. Є кілька версій того, як виникло це свято. За однією з них бог Крішна вирішив погратися із дівчатами-пастушками, щоб викликати ревнощі своєї коханої Радги. Крішна кидав у пастушок різнокольорові порошки.